Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання віднімання числа 5. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. І розпочинаємо ми, як завжди, із гри. Сьогодні у нас гра така. У нас є потяг, у ньому є люди. На одній із зупинці хтось заходить, хтось виходить. А у кінці нам треба порахувати, скільки залишилось людей. У першому вагоні було 5 людей. Потім зайшло ще скільки, дітки? Плюс 2. Скільки їх тепер? 7. Потім 1 вийшов, мінус 1. 6. Потім зайшло ще 3. 6 додати 3 буде 9. Потім вийшло 2 мінус 2, 9 відняти 2 буде 7. І 7 відняти 3 буде так, 4. Правильно, молодці. Ну що ж, а сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати число 5. Тож приготуйте, будь ласка, свої посібники і відкрийте їх на сторіночці 6. Згадайте, будь ласка, як ви повинні сидіти під час письма. Спина рівною повинна бути, ноги на підлозі, повною ступнею, лікті на столі, зошит лежить навкоси. Ну що ж, починаємо з обчислення. Подивіться уважно на вирази. Скільки всього додали, скільки всього відняли. Починаємо рахувати. 4 додати 3 буде 7. І ще плюс 2 буде 9. Правильно. 4 додати 4 буде 8. І 8 додати 1 буде 9. Далі 5 додати 2 додати 3, 5 додати 2 буде 7, а 7 додати 3 буде 10. Правильно. 5 додати 3, 8 і додати 2 також 10. А тепер, дітки, послухайте мене уважно. Ми з вами зараз додавали число 5, але різним таким способом. Ми знаємо, що число 5 складається, склад його числа із 3 та 2, із 2 та 3, Із 4 та 1. Тобто сьогодні ми розглянули усі випадки, тільки що ми розглянули усі випадки з вами, так як ми розклали 5 на доданки. А тепер робимо те ж саме з відніманням. 7 відняти 3 буде 4. Ще відняти 2 буде 2. 7 відняти 4 буде 3. 3 відняти 1 буде 2. 8 відняти 2 буде 6, а 6 відняти 3 буде 3. 8 відняти 1 буде 7, а 7 відняти 4 буде також 3. Тепер, дітки, для вас самостійна робота. Перед вами квадратики. 1, 1 синій, 5, 5 жовтого кольору. Спочатку ліворуч ми будемо додавати 1 синій плюс 5 жовтих. Разом порахували, ми знаємо, що їх точно буде 6. Записали. Далі 2 додати 5. А потім, дітки, так само зробите праворуч стовпчик, але вже на віднімання. Це для вас самостійна робота. Будь ласка, поставте зараз відео на паузу і самостійно вирішіть ці вирази. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ви обчислили. 2 додати 5 – 7, 3 додати 5 – 8, 4 додати 5 – 9, 5 додати 5 – 10, 6 відняти 5 – 1, 7 відняти 5 – 2, 8 відняти 5 – 3, 9 відняти 5 – 4, 10 відняти 5 – 5. Я сподіваюся, що у вас вийшло також, як і в мене. А зараз відпочиваємо.
Чудово, молодці. І переходимо до наступного третього завдання. Нам з вами треба обчислити 3 плюс 5. Дітки, ми вже знаємо переставний закон додавання, так? Ми знаємо, що від перестановки доданків наша сума не зміниться. Кому зручніше вирішувати 5 плюс 3, міняйте місцями доданки. 3 плюс 5 або 5 плюс 3 буде 8. Тепер нашу п'ятірочку, дивіться, розбили на 3 та 2, а тут на 1 та 4. Давайте подивимось, чи зміниться значення виразу. 3 додати 3 буде 6 і додати 2 буде 8. 3 додати 1 буде 4, і 4 додати 4 буде також 8. Наступний вираз 6 відняти 5. Ну, це легко. 6 відняти 5 – це буде 1. 6 відняти 4. 6 відняти 4 – це буде 2. А 2 відняти 1 – це буде 1. 6 відняти 2 – це буде 4. І 4 відняти 3 – це буде 1. Молодці. Рухаємося далі. 2 додати 5 – це буде скільки? 7. Правильно. Далі ми 5 розклали на 4 та 1. 2 додати 4 буде скільки? 6. І 6 додати 1 буде 7. Правильно. 2 додати 2 буде 4. 4 додати 3 буде 7. 9 відняти 5 буде 4. 9 відняти 3 це буде 6. І 6 відняти 2 це буде 4. 9 відняти 1. 9 відняти 1 у нас, дітки, це буде 8. А 8 відняти 4 це буде 4.
Ну що ж, а тепер, будь ласка, ми будемо заповнювати квіточку, пропуски. Так, у ній ми будемо рухатися за стрілочками. І перша стрілочка показує, що початок буде з 9. 9, рухаємося за стрілочкою, мінус 4. Дітки, скільки буде 9 відняти 4? Правильно, це буде 5. Далі 5 додати 3. Скільки буде? Буде 8. 8 відняти 5. Скільки буде? Записуємо, дітки, все записуємо. 3, правильно. 3 додати 4. Скільки буде? 7. 7 додати 2. Так, це буде 9. Ми прийшли з вами до першої квіточки. Тому ми вирішили все правильно. Хто, дітки, не вирішив завдання, поставте відео на паузу і пропишіть. Ну що ж, закріпимо вивчений матеріал. Виріши вирази. Кому буде зручніше, допоможе числовий відрізок. Можете рухатись кроками, як ми з вами робили. 8 відняти 5. Рухаємось назад. 1, 2, 3, 4, 5. Це буде 3. 3 додати 5. Так, це буде 8. 1 додати 5. Або ми можемо змінити 5 додати 1. Поміняти доданки місцями. Це буде 5 додати 1, це буде 6. 4 додати 5. Це буде 9. 7 відняти 5. Це буде 2. 4 додати 5. Правильно, такий вже був. І це буде 9. Ну що ж, дітки, сьогодні на уроці ми з вами додавали, віднімали яке число? Число 5. Я впевнена, що ви з легкістю впорались з цим завданням. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.